Яка краса! Це моя любляча, ідеальна, дорога сім'я. У мене три дочки і гарна дружина, яких я дуже люблю. А це мій перший сімейний колівінг. Дуже теплі стосунки з цими сім'ями склалися у нас. Ми тоді жили трьома сім'ями. Моя сім'я вже двадцять років живе в такому сімейному колівінгу, де ми спочатку жили трьома сім'ями, було, що двома жили. Це дуже цікавий досвід. Коли не було дітей, потім коли появилась перша дитина, друга, третя. І є свої певні переваги цього такого побуту разом, коли живуть декілька сімей. Один із таких моментів, коли сім'ї можуть один одному допомагати, емоційно можуть допомагати, можуть допомагати виховувати дітей, можуть допомагати підказувати, як з дитиною так чи інакше поводитися. Наприклад, ми жили з однією сім'єю, і там дружина, вона а, могла дуже гарненькі такі ручні роботи робити. І малювати могла гарно, і могла гарно а, різні поділки робити. І ось а ні я, ні дружина, ми такого робити не можемо. І ось вона вчила наших дітей, показувала, як це можна робити. А ще момент, коли ви ссоритесь і похилили свою буйну голову. І над вашими головами чорні ворони літають. І що з цим робити? Як же жити далі з цією дружиною? І тут вам на допомогу приходить інша сім'я, яка допомагає вам вирішити ці конфліктні стосунки з дружиною. І коли вони вам розповідають, як в них все відбувається, ви розумієте, що ваші стосунки – це ще непогано. Хтось скаже, що колівінг – це для тих, хто бідно живе або у кого недостатньо грошей. Спочатку це може бути і так. Але пізніше, коли вже об'їздили увесь світ і у вас нема навіть місця, куди ставити візи, ви розумієте, що спільне життя має зовсім інший смисл. Ще є такий гарний момент у спільному проживанні в колівінгу, коли діти можуть разом проводити час. Разом можуть гулятися, спілкуватися, дружити, ссоритись. Ну, це взагалі для розвитку дитини це, ну, велика перевага і це дуже гарно. І ще гарно для батьків, коли, наприклад, у мене в сім'ї є три доньки, і немає сина, а у іншій сім'ї є три сина, це взагалі просто супер. Можна з іншою сім'єю спілкуватися, піклуватися про їхніх дітей, строїти з ними стосунки, гуляти. Це теж перевага.
Ще можна багато назвати переваг, коли сім'ї живуть разом у сімейному колівінгу, але краще це відчути, спробувати. Нехай вам щастить. На все добре.